Починаємо розбирати голову. Так, і поїхали. Зараз ми вуха відділимо в першу очередь. І дівчата їх будуть починати чистити. Я тут беру, розрізаю, бо тут ще треба почистити. Вони все будуть чистити, але це в першу очередь. Вуха відділили, відділяємо баки. Так. Я лично люблю з баків в капусникове. Слідуючий бак. От. О, так. А це для пса. Витягуємо язик, зараз я його підріжу. О. І. О! Язик у нас є. От так, такий язичок. Відрізаємо рило. О. Є. Ху- Вийду на двір, виб'ю зуби. Все, чисто. Голова готова, ставимо її замочуватися. Ми будемо готувати сальтісон. А що би ви готували з нею? Порекомендуйте.